Етапи, які ви повинні пройти, аби долучитися до нашої бригади, не важкі. Спочатку ви телефонуєте по номеру рекрутингового центру 151-ї окремої механізованої бригади. Спеціаліст докладно пояснить, які вам потрібні документи, які переваги має служба за контрактом та призначить час для особистої зустрічі, щоб пройти тестування та все перевірить. В будь-який момент ви можете проконсультуватися зі спеціалістом рекрутингового центру, та здебільшого нервувати вам не доведеться. Ви займаєте саме ту посаду, яку й виберете. Навіть після зарахування до бригади спеціаліст рекрутингового центру буде займатися вашим супровідом на весь адаптивний період, аби контролювати, чи отримали ви всі речі, як ви проходите базову загальну військову підготовку та як склалися ваші відносини з товаришами по службі. Переваги служби в 151-й окремій механізованій бригаді – це грошове забезпечення від 50 тисяч до 120 тисяч гривень, залежно від посади та умов служби, можливість професійного розвитку та підвищення по службі, можливість проходити навчання та тренування як в Україні, так і за кордоном для підвищення кваліфікації та обміну досвідом. Долучення до нашої бригади дозволяє вам стати частиною професійної та відданої команди, яка стоїть на захисті України. Ви отримаєте можливість розвиватися, освоювати сучасне обладнання та робити свій внесок у безпеку та майбутнє нашої держави. Захисти тих, кого любиш. Долучайся сьогодні.